дев'ятого листопада учні першого А класу спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ять імені Людмили Бугаєвської завітали до вищого професійного гірничо-будівельного училища не заради профорієнтації, а на смачний майстер-клас. Майстриня-організаторка Лариса Шишло запропонувала школярам навчити їх приготуванню улюбленої національної страви – українського вареника. Вбравшись, наче справжні кухарі, малюки узялися уважно слухати шефиню. Вона поцікавилась, чи люблять діти ласувати цими виробами з тіста з різними начинками. На це отримала стверджувальну відповідь, а тому запевнила першокласників, що кожен, хто долучився до майстер-класу, точно навчиться ліпити вареники і зможе вдома здивувати кулінарними здібностями усю родину. Кожному маленькому кухарю майстриня роздала заготовку з тіста, яку вони з завзяттям почали розкатувати скалкою. Утворивши необхідний для майбутнього вареника кружечок, школярі якнайшвидше хотіли покласти на нього смачну начинку. Майбутній вареник мав бути з картоплею. Тож, озброївшись ложкою, діти з щедрістю викладали начинку на тісто. Хто із картоплею переборщив, мав виправити помилки, адже зліпити дві половинки тіста, щоб утворився півмісяць, не так вже й легко. Найкраще це вдавалося тим діткам, хто вдома допомагає матусям і бабусям готувати цю смачнющу страву.
Молодці. Молодець. Молодець, я тебе бачу. І, і дивіться, я зараз обрала самий, самий найкращий вареник. Дивіться, мені подобається. У Віки. І Віка зразу отримує приз. Держи, Віка. Дивіться, який гарний у Віки.
Потренувавшись на одному, треба спробувати зліпити й другий. Школярі узялися до праці й дуже старалися, щоб їхні вироби з тіста вдалися. Так і сталося. Закріпити успіх Лариса Шишло запропонувала на третьому, четвертому, п'ятому і шостому варениках. Поки майстриня збирала готові вироби, діти ласували начинкою, яка залишилася. Кілька підносів з варениками, саме стільки зліпили маленькі кухарі, помічниці забрали на подальший етап готування – відварювання. Поки страва готувалася, школярі розважалися, граючи в різноманітні цікаві ігри. А ось і вареники. Вони ще парують і виблискують маслом, яким їх змастили. Настав час спробувати те, що наготували. Діти з неабияким апетитом куштували власноруч приготовані вироби, які їм дійсно були до смаку. Поки їли, Лариса Шишло вирішила загадати ще одну загадку малюкам. Діставши величезну макітру, питала, чи відомо маленьким кухарям, що це вона тримає у руках. Першокласник Левчик здогадався, що цей посуд використовують для подачі вареників, проте нікому зі школярів назва раніше не була відомою. Першу порцію вареників діти з'їли швидко, тому, як і годиться, захотіли добавки. А вона й не забарилася, вареників наліпили з запасом. Смачний захід добігав до завершення. Перший А-клас отримав у подарунок спільний сертифікат, що засвідчує участь у майстер-класі, а також поіменні сертифікати, які є підтвердженням кулінарних здібностей і майстерності у приготуванні вареників кожного маленького кухаря.